Добрий ранок на балконах господам. Я сьогодні на балконі протестую проти війни, граю в козаків, а козаки Запорозької Січі у мене перед балконом. А козаки варять юшку. Кошовий атаман Сірко знову відказується бути атаманом. Хлопці, скоро на Крим. Я характерник, ти корчмар. Корчмар каже: хлопці, заходьте до корчми. Ти характерник, я корчмар. Чому українські дівчата такі гарячі? Тому що козаки їздили на Крим і брали ханські гареми, привозили звідтіля дівчат відбірних дівчат. Тому українські дівчата такі гарячі. Як казав мені російський ведмідь з підрозділу Вагнер, з яким я переписувався в інтернеті, нам треба земля України і українки гаря... гарячі також.
Тому я протестую, бастую на балконі.